Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні в вашій увазі ось такі полочки на панель приладів на трактори МТЗ та ЮМЗ. На трактори МТЗ вони у нас йдуть трьох кольорів, це зелений, червоний та синій. Синій та червоний йдуть зверху з кожзамом та з синьою та червоною стрічкою. Вони в нас є на МТЗ на всі види панель, панелей тракторів МТЗ. Це у нас на металеву, на пластикову квадратну та на овальну. Ось такі варіанти поличок є в наявності. Хто бажає, може собі придбати. Є також варіант з відкриванням, щоб можна було щось покласти, якщо забажаєте. Ось такий варіант. На ЮМЗ у нас йдуть в двох кольорах, червоний та зелений, як можете бачити перед вами. Там відрізняються вони також на малу та на велику кабіну. Ціна їх вісімсот п'ятдесят гривень, також в комплекті. Вони йдуть в розібраному стані, в комплекті йде ключ, болтики, щоб зіграти, зібрати ось такі закльопки. Та двохсторонній скотч, ось як можете бачити, для того, щоб не торохтіла вона у вас об стекло та панель. Ось такий варіант полочки ми вам пропонуємо собі придбати для того, щоб було комфортніше працювати, куди положити телефон, сигарети, зажигалку, що хто забажає, може сюди положити. Ось такий варіант. Ось такий варіант полочки є у нас в наявності. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви та Латвії, ось перед вами номер телефону перевізника, з яким ми співпрацюємо. Він може привезти в Литву та або Латвію товар з України, наприклад, полочки або ще якісь запчастини. Все, що можливо, все перевезе. Також такий варіант перевезення є в Молдову. Хто бажає собі придбати, дзвоніть, пишіть, замовляйте. В нашому магазині величезний вибір запчастин на трактори МТЗ. Це у нас йдуть різні глушителі, як звичайні стандартні, ось як можете бачити, заводські, так і глушителі по кабіні. Тут вони великої кількості варіантів, півтора-три міліметра метал. Є ось такий варіант труби з нержавійки. Або ще якісь варіанти. Е, для клієнтів, які дивляться нас, е, в описі до цього відео є номер для замовлення і також посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Дзвоніть, пишіть, замовляйте, переходьте. На все добре, до побачення.